Друзі, ви нам багато пишете запитань на рахунок конкурсу. Я вам ще раз кажу, особливо для нових підписників. Кожний рік перед Новим роком ми проводимо конкурс, в якому ви можете виграти топ-призи і ще багато цікавих риболовних призів, які вам будуть корисні, які ви будете використовувати при ловлі хижої риби. Ми проводимо конкурс. Ви можете виграти суперпризи. Загальний призовий фонд в цьому році складає 25 тисяч гривень. Ви можете виграти спінінг від Crazy Fish Arion вартістю 10 тисяч гривень. Другий спінінг у нас в розіграші Інквізитор, катушка Дайва і ще багато офігенних суперпризів. І зараз я вам покажу 90% призів, які ви можете виграти в цьому році. Як прийняти участь? Ви замовляєте у нас на сайті monsterfish.com.ua продукцію на 1000 гривень і автоматично приймаєте участь в цьому конкурсі. Якщо ви замовили на 2000 гривень, ви маєте два білета у розіграші. Ця людина зможе виграти декілька призів. Чим більше ви оформлюєте замовлення, тим більше шансів у вас виграти топові риболовні призи, відповідно стати переможцем нашого конкурсу. А зараз я вам покажу, які призи будуть в цьому році приймати участь у розіграші. Можете виграти суперприз спінінг за 10 тисяч гривень, а також ще багато класних суперпризів. Другий спінінг у нас буде в розіграші Інквізитор, катушка Daiwa Legalis, воблери, коробки, перчатки, шнури, повідці Хардмона офігенні, 10 пачок силікону, поверхневі приманки, ратліни і ще багато іншого.